Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Все більше і більше інформації просочується із закритих зустрічей, які відбулися 15 жовтня в Брюсселі в ході трьох етапів чи трьох нарад, зустрічей. Нагадаю, це був міністерський саміт НАТО, це була Рада Україна-НАТО і формат Рамштайн. Виявляється, в ході цих зустрічей спочатку з міністрами, потім на Раді в форматі Рамштайн Піт Гегсет, міністр війни Сполучених Штатів Америки, поділився думками і пропозиціями від Дональда Трампа стосовно утворення Фонду перемоги України. Ну, давайте все по черзі. Як було, хто що говорив, про що мова і, власне, чому Піт Гегсет запропонував цю ідею. А вже котрий тиждень у Вашингтоні Дональд Трамп поставив задачу міністру фінансів Скотту Бессенту, щоби разом з європейцями була пропрацьована ідея формування фонду перемоги для України, який буде фінансуватися за рахунок нових тарифів проти Китаю чи злісних порушників санкцій і інших рішень, які приймаються проти Російської Федерації. І, власне, це і буде проговорюватися в тому числі з президентом України Зеленським під час зустрічі в п'ятницю. Важливо те, що це дуже серйозний крок, який свідчить про те, що все-таки Дональд Трамп змінює своє відношення по відношенню до російської агресії в Україні, і він все більше і більше хилиться на бік України. І, власне, багато хто із фахівців і зв'язує це, власне, з ключовим аргументом. Зокрема, два журналісти видання «Телеграф» Джон Барнс і Коннор Стрінгер в номері за 15 жовтня розмістили матеріал під назвою «Трамп планує переможний фонд для України» з підзаголовком «Зброя для України буде фінансуватися з доходів від нових тарифів, які накладені на Китай, згідно рішення президента США. Тепер відповідь за Європою». Так от, цікаво, що цю ідею в закритій частині трьох зустрічей у Брюсселі і висловив Піт Гегсет, сказавши про те, що США готові підтримати Київ так, як можуть зробити лише Сполучені Штати, якщо Росія продовжуватиме уникати мирних переговорів. Причому важливо, що, виступаючи, Піт Гегсет, цитуючи президента Трампа, сказав про те, що як завгодно це називайте, чи російський нафтовий тариф, чи український переможний тариф, але проблема в тому, що важливо, щоб цей тариф приносив кошти до фонду, з якого буде купуватися зброя для України. Зрозуміло, що в Брюсселі таки одним із ключових питань, яке обговорювалося на всіх трьох зустрічах, була постачання до України, купівля для України далекобійних ракет. Хоча ми пам'ятаємо, що тричі підходячи до мікрофона на прес-брифінгах, генеральний секретар Марк Рютте інтелігентно уникав відповіді на це питання. Однак Сполучені Штати Америки вустами Піта Гегсета заявили про те, що такий крок Сполучені Штати Америки зроблять разом із європейцями, якщо на те буде добра воля Європи. Важливо те, що суть стратегії передбачає накладання на Китай 500% мита, а також накладання мита на інших порушників санкцій і тих, хто торгує з Російською Федерацією. Причому план цей розроблений, як заявляють посланці Вашингтона, для того, щоб чинити максимальний тиск на Путіна з метою, щоб посадити його за стіл переговорів із Зеленським. Причому, якщо він не буде цього робити, то ці кроки будуть ще більше посилюватися, а потужність зброї, яка буде надаватися Україні, зростатиме. Дипломатичні джерела, які є у Вашингтоні, повідомляють, що раніше, коли обговорювалися подібні питання, не це, а подібні, то окремі європейські держави заперечували. До речі, найпершим а противником цього виявилася в попередні періоди Велика Британія, яка остерігається в нинішніх умовах вустами Кіра Стармера назвати Китай ворогом. Ну, хоча би для прикладу візьміть нинішній шпигунський скандал, який котиться Великобританією, Стосовно двох шпигунів, які здавали інформацію найближчому раднику Сі Цзіньпіня. Вони звільнені на певний, очевидно, період не тільки від переслідування, а й від судового розгляду, тому що для аргументів треба було, щоб держава в особі обвинувачення чітко заявила, що Китай – це ворожа держава. І тоді викладені матеріали ставали юридично сильними. А так, це просто обмін інформацією. Тому навіть в такій ситуації ми бачимо, що дипломатичні джерела, які кажуть, що проти цього бунтувала Велика Британія, такі виявляються зовсім праві. На зустрічі в Брюсселі в форматі Україна, Ради Україна, НАТО, виступаючи перед учасниками, міністр оборони України Денис Шмигаль назвав, що на 2026 рік Україні для того, щоб успішно відбивати атаки противника і надавати йому серйозного ушкодження, Україні потрібно 120 мільярдів доларів, з яких Україна з власного бюджету може покласти 60. Завдання для всіх. Де взяти ще 60? Це половина цієї суми. Таким чином, навіть там, на зустрічі в Брюсселі, ця сума двічі прозвучавши, поставила учасників перед питанням, бо європейці на даному етапі чітко розуміють, що захист України – це захист Європи, і ресурси ці шукати потрібно. Зрозуміло, що другим важливим питанням, яке обговорювалося в Брюсселі, також що заперечувалося чи замовчувалося Марком Рютте, як і більшістю учасників, була тема ракет радіусу дії далекого. І тут важливо, що всі розуміли прекрасно, що ракети є, і від Вашингтона важливо моргнути оком, кивнути головою, бо, як сказав міністр оборони України, виступаючи перед учасниками, назви цих ракет всі знають. І в Сполучених Штатах, і в Німеччині, і в Великій Британії, і в Франції. Важливо тільки, щоб рішення було прийнято, і це рішення має бути прийнято в п'ятницю під час зустрічі з президентами. Однак знову ж виникне питання, а за який кошт все це доведеться купувати, збирати, постачати. На запитання щодо прохання президента Зеленського президенту Трампу стосовно томагавків, той відповів, що вони, цитую, хочуть перейти в наступ. Я прийму рішення з цього приводу, але вони самі хочуть перейти в наступ, а нам доведеться прийняти рішення. Відповідаючи на це питання, Трамп сказав: я шукаю інші варіанти. Разом з тим, європейці в рамках зустрічей в Брюсселі і Міністерської наради НАТО, і Ради Україна НАТО, і в форматі Рамштайн чітко заявили, що вони підтримають крок, який стосується надання України більше можливостей для ударів по Росії. І це стосується насамперед ударів в глибину, а це означає далекобійні ракети. Причому європейці готові підтримати в цьому плані, в тому числі і власною допомогою дальнобійними ракетами. Виступаючи на зустрічі у Брюсселі, міністр оборони також заявив про те, що важливо, щоб ці всі речі були узгоджені, але, безумовно, ключова позиція має бути прийнята між президентами в п'ятницю. І будуть це ракети «Томагавк» чи «Таурус», це вже залежить від призначення, умовно кажучи, стратегії, тактики, вибору цілей і мети, насправді, удару по тій чи іншій цілі. А розвиваючи цю ситуацію, очевидно, що європейські міністри разом з міністром війни Сполучених Штатів Америки чітко зрозуміли, що якщо це буде американські ракети, то їх доведеться купувати із фонду ПОРЛ, тобто пріоритетного визначення по переліку замовленого Києвом. Таким чином, ми бачимо, три питання обговорюються, але все обертається все рівно навколо того, а за який ресурс це робити. Чи купувати ракети, чи спільно виробляти, чи постачати навіть із запасів європейських держав. Все рівно комусь необхідно це оплачувати. От вам як не крути, а все рівно виходиш на проблему необхідності 60 мільярдів. Зрозуміло, що, виступаючи перед європейськими колегами, міністр війни Сполучених Штатів Америки досить емоційно аргументував, і це вже говорить про серйозний поворот всередині щодо позиції Вашингтона по відношенню до Росії і російської агресії проти України, говорячи про те, що Якщо ми чогось, цитую, і навчилися за президента Трампа, то це активно застосовувати принцип миру через силу. Ви досягаєте миру, коли ви сильні, а не коли ви використовуєте сильні слова чи грозите пальцем. Ви досягаєте миру, коли маєте сильні та реальні можливості, які поважають супротивники. З часом в дискусії Піт Гегсет додасть: тепер, якщо ця війна не закінчиться, якщо не буде шляху до миру в короткостроковій перспективі, тоді Сполучені Штати Америки разом з союзниками вживуть заходів, щоб нав'язати Росії витрати за її продовження цієї агресії. Причому у цьому відношенні він чітко сказав, якщо нам доведеться зробити цей крок, Військове міністерство Сполучених Штатів Америки готово робити свій внесок так, як це можуть зробити лише Сполучені Штати Америки. Це натяк на те, що Сполучені Штати Америки готові постачати те, що лише вони в цьому плані виробляють. І це чітко вказує на ракети «Томагавк». Бо Сполучені Штати на даний час це єдина країна, яка виробляє подібні ракети, подібних техніко-тактичних характеристик. Важливо тут є і те, що цього ж дня у середу, поки міністри дискутували в Брюсселі, Дональд Трамп повідомив, що після розмови з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді той погодився припинити імпортувати нафту сиру із Російської Федерації. Це дуже важливий поворот. Згадайте, ми з вами говорили про те, що Моді готовий піти на ці кроки, але йому необхідні відповідні допомоги, відповідні взаємодії. І очевидно, що цей крок, який було зроблено Дональдом Трампом в розмові, тільки підтверджує нашу правоту в те, що Моді не є прихильником московського фюрера, він готовий працювати, і з ним необхідно лише застосовувати зовсім інші форми співпраці, а не голослівно рубаючи з плеча, вводити 100% чи 20% мита. Тим більше, що це у випадку з Індією просто відвертий постріл Дональдом Трампом собі в ногу, бо чверть імпорту, який йде до Сполучених Штатів Америки, це ліки. І цим все сказано, і тут все зрозуміло. Очевидно, що цей перелік аргументів свідчить про те, що Дональд Трамп потроху-потроху схиляється на бік України. І це важливо, тому що після зустрічей в Алясці, після телефонних розмов з московським фюрером, Дональд Трамп був переконаний, це було видно по його поступках, що він збирається грати в одну партію проти України з московським фюрером. Після зустрічі між президентом Зеленським і президентом Трампом в ході Генеральної асамблеї високого рівня стало очевидно, що ситуація дещо помінялася. Чи помінялася вона після того, коли Дональд Трамп провів свій блискавичний бенефіс на Близькому Сході? Можливо, так, а можливо і ні, бо лише Дональд Трамп знає, як він поступить у тій чи іншій ситуації. Можна те, про що ми з вами говоримо, розцінювати як тактичний крок, а можна розцінювати як серйозний поворот. Відповідь насправді на це питання дасть лише час. Разом з тим, європейські країни, в тому числі і Велика Британія, діють. Зокрема, вже в середу Велика Британія ввела чергову санкції проти російських нафтових компаній «Лукойл» і «Роснефть», а також введені санкції проти 51 танкера, які займаються перевезенням сирої нафти. Це дуже важливо, тому що обидві компанії носять стратегічний характер для російської економіки. Причому віце-прем'єрка Рейчел Рівз, яка оголошувала запровадження цих санкцій, оголосила, цитую: «Ми запроваджуємо цільові санкції проти двох найбільших нафтових компаній Росії «Лукойл» і «Роснефть». Водночас ми посилюємо тиск на компанії третіх країн, які, включаючи Індію і Китай, які продовжують купувати російську нафту». При тому Рейчел Рівз абсолютно чітко розуміє, бо заявила про це, що Роснефть є провідним виробником нафти в Росії, а частку, яка припадає на Роснефть в бюджеті по доходах, складає приблизно 40% від усього нафтовидобувного сектору. Тому очевидно, що це дуже серйозні ресурси. Таким чином, можна сказати, що Ініціатива Вашингтону нині проходять обговорення в колі європейських партнерів. Зрозуміло, що навіть уже після останньої зустрічі, яка відбулася між президентом Трампом і президентом Фінляндії Олександром Стуббом, де вперше прозвучали ці ініціативи, європейці почали обговорювати ідеї. Наскільки вони придатні до життя? Цілком реальним є запровадження подібних мит і формування такого фонду. Інша справа, наскільки і як це буде сприйнято. І чи правда, і чи це рішення вже у Вашингтоні сформовано стосовно того, що можна і допустимо вводити такі тарифи в розмірі 500. Ну, скажімо, знаючи досвід подібних дій Дональда Трампа, що починається з 500, може скотитися і до 25. Не стільки важливо. Важливо, щоб у цій ситуації всі учасники діяли синхронно. Тут важливий є ще один момент. Кожен з учасників може виходити із операцій, які стосуються торгівлі, певні періоди. Важливо тут, щоб позиція, яка буде прийнята, щоб вона погоджувалася. Важливо і те, щоб рішення приймалися до того, як чи обговорювалися до того, вибачте, як вони приймаються. Бо це дозволяє синхронізувати дії всіх учасників. Важливим є і те, насправді, що в нинішніх умовах важлива підготовка учасників цього процесу до прийняття рішення і лише потім оголошення його, бо така країна, як Росія, маючи партнера у вигляді Китаю, буде достатньо довго маневрувати, використовуючи БРІКС, інші міжнародні організації, уникаючи відповідальності за порушення санкцій. Все це необхідно обговорювати. Тож до ідеї формування фонду можна на даному етапі віднестися як до достатньо продуманої пропозиції, над якою необхідно ще працювати, зважуючи інтереси, безумовно, в рамках демократичного середовища. Що ж, загалом можна сказати, що вже те, що партнери і команда Дональда Трампа почала опрацьовувати подібні ідеї в середовищі союзників і партнерів, є кроком вперед, бо це збільшує шанси на застосування подібних механізмів. І це вже важливо. Це збільшує шанси на реалізацію подібних підходів. Ну а це, безумовно, в інтересах України.
В п'ятницю після зустрічі президентів стане очевидним, наскільки і Вашингтон, і Брюссель просунулися і в цих питаннях. Ну і безумовно, ми можемо дізнатися хоча б в чутках, які будуть поширюватися, що Дональд Трамп розуміє за питанням інше рішення замість ракет «Томагавк». Дякую, що слухаєте, дякую, що дивитесь. Будьте здорові. До побачення, до наступної зустрічі.